Кажуть, ATACMS в Україні, кажуть, відпрацювали непогано по аеродромам Бердянська і Луганська, де базувалася російська армійська авіація РФ. Втрати, кажуть, досить значні, не тільки що стосується техніки, а й, власне, людей вони там нормально згубили. Але от про що хочу з вами поговорити. Треба сказати, що загарбники досить так панічно відреагували на те, що відбулось, ледь не писали «Сворачиваем СВО». Правильно, до речі, могли б зробити, але вони також пишуть про те, що була поширена інформація, що всі російські спецслужби нібито знали про те, що готується атака на це летовище за 5 годин до цього. І ніхто нічого не зробив. Що пішло не так?
Дивіться, давайте трішки більше інформації дамо. Дійсно, вже приходить інформація, що це були ATACMS. Самі росіяни викладають фотографії цих боєприпасів, рештків, да, там що залишилося, там видно маркування жовтень 1996 року. Це саме в той час, коли всі танцполи розривав хіт Макарена. Да? Ну, це для тих, хто згадає, да? Щоб зараз там вечір був гарний, згадайте Макарену. Це вдвічі менше, ніж нам хотілося б отримати, але вдвічі більше, ніж те, що ми маємо. Орієнтовний радіус дії 165 кілометрів. Дуже класно, що нам передали, бачите, дуже-дуже втаємничено, хоча всі, ну, до останнього тримали інтригу, дадуть, не дадуть, хоча й обіцяли, що дадуть, потім замовчали. З приводу...
Зрада, ATACMS не буде.
Да. Ну, розуміємо, що це була спеціально так сплановано. Єдине питання, скільки їх було передано, це дуже цікаво для нас. Якщо там декілька десятків, можливо, сотні одиниць, це буде дійсно дуже добре, але я впевнений, що це буде передаватися поетапно. Дивляться, як ми їх використовуємо, чи не стріляємо по території РФ в кордонах 91-го року. Якщо все гарно, то будуть і наступні постачання. Тепер з приводу росіян. А коли вони кажуть, що знали за 5 годин, тоді, ну, велике питання, окей, а звідки вони це знали? Тобто виходить так, що хтось щось якимось чином передавав інформацію росіянам з нашої території, або це люди, які на місцях сидять і передають інформацію росіянам, або
Ну, якась то розвідка, пане Іване, у них є, нехай примітивна, але розвідка.
хоча, ну, давайте так, ну, або технічна розвідка, або супутникова. Але якщо за 5 годин, давайте так, візьмемо за базу, що за 5 годин вони знали, що будуть наносити удар таким боєприпасом, то питання, ну, для нас, окей, а наступного разу чи буде вдалим такий удар, якщо вони знають, що ми плануємо бити? Зараз пощастило по великому рахунку, виходить так.
Так, але коли говорити про ось що, Стратком ЗСУ от, каже ще про те, що сьогодні Був ще й удар по летовищу неподалік тимчасово окупованого Луганська, але там взагалі історія, ну, потребує обговорення, скажімо, тому що якщо по Бердянську час від часу прилітає, і прилітає значно частіше, і ворог, в принципі, мав би розуміти, що він там вразливий, то от що стосується Луганська, це, ну, такий серйозний галас серед них спричинило, тому що вони то, певно, думали, що у них там є ППО. А що тоді означає, що з їхнім ППО?
Ой, слухайте, там цікавий був допис у росіян, вони скрінять, ну, скрін, і він гуляє соцмережами, там на таку тему, що от з приводу Бердянське ППО, да, всю ніч там щось ППО наше стріляло, росіяни пишуть, стріляло, незрозуміло куди, незрозуміло попали, не попали, але потім в кінцевому рахунку прилетіло це саме ППО. Да? Тобто, як вони стріляли наліво-направо, потім по ним прилетіло. Я дуже хочу вірити, що це не просто пощастило нам і ППО російське промахнулося. Я хочу вірити, що це система, що ці ракети, ну, принаймні, ну, збиваються набагато рідше, ніж, там, наприклад, знаєте, там, Шторм Shadow або якісь інші. Вони дуже точні і непомітні для російських систем протиповітряної оборони. Це нам важливо розуміти. І третє, дуже важливо, що тепер немає безпечних, ну, в радіусі 170 кілометрів, виходить так, ну, 160, давайте будемо правильніше, немає безпечних територій у росіян, їм доведеться знову щось переосмислювати, перетягувати свою авіацію далеко. А ми розуміємо, якщо і перетягувати далеко, то це час, це як автомобіль, да? Якщо ти його використовуєш, то більше деталей виходить з ладу, більше там ТО треба робити, люди втомлюються, ну, це ж пілоти, які літають. Тобто важко, важко це робити доведеться.
Ну, тут треба зазначити ще, що кумедно, що окупаційна влада Луганщини не так давно запускала опитування у соцмережах серед жителів так званої цієї квазіреспубліки з питанням, чи підтримуєте ви відновлення Луганського аеропорту. Та? Може, і не по цьому летовищу прилетіло, але питання, чи треба відновлювати, воно як ніколи актуальне. Я би пропонувала провести ще одне тепер таке опитування, і цікаво було б, якими були б відповіді тепер.
Да, і питання, ну і вірніше, відповідь номер один, ATACMS підтримує. Да. І тепер дивіться, не забувайте, що цікаво, тепер ці ось очільники всі, ЛДНР, і Пушилін, і Пасічник, тепер, ну, вони і так там завжди перебували під постійним напруженням, да, чи прилетить, чи не прилетить по ним, а зараз то взагалі то з'являтися на якихось публічних заходах, відвідувати якісь військові частини, щось перевіряти, або там, не знаю, квіти, возлагати цвіти, да, там вінки поправлять, ну, доведеться дуже-дуже обережно.
То воно так, але я ще хочу зачепитися от до чого ви сказали про те, що зараз будуть наші західні партнери безумовно стежити за тим, як ми виконуємо, скажімо, умови і ті зобов'язання, давайте так, скоріше, які ми взяли на себе перед тим, як нам передали ці ракети, чи не будемо раптом ми їх застосовувати по території Російської Федерації, то чи треба тепер чекати провокацій, пане Іване? Тому що знаємо нашого ворога, знаємо його підступність, а чого вартує зробити якийсь прильот самим по собі, десь, я не знаю, всередині Російської Федерації, а потім сказати, що київський режим.
Ну і підкинути частини цих ракет. Ну, завжди вони можуть це зробити, але я більш ніж певний, що ті інспектори Сполучених Штатів, які знаходяться зараз в Україні, в Києві, вони слідкують. Не те, що з ними погоджуються, вони знають, куди кожен боєзапас було використано або планується до використання. І потім звітуються там фото, відеоматеріалами. Дивіться, бачите, от, там, наприклад, Бердянськ, там 3 мінус 3, умовно, мінус 3 боєприпаси. Побачили? Побачили, викреслюємо. Що далі? От Луганськ, скільки там було умовно? Та там 5. Викреслюємо, зрозуміло. То там все дійсно рахується.
Давайте поговоримо, в принципі, про стан росіян, про те, наскільки вони цікавляться тим, як триває їхня ця умовна СВО, все по плану чи не по плану. Інститут дослідження війни, за це хочу зацепитися, за це їхній допис. Вони пишуть, що у Росії вже громадськість скаржиться на те, що від них приховується інформація про військові провали армії РФ на фронті. Та? Натомість російським ЗМІ і воєнкорам сказали, що ну не треба би публікувати таку негативну інформацію, що стосується подій безпосередньо на лінії фронту в Україні. Ну і фактично тепер констатують, що зараз можна побачити лише 10-20% від усієї інформації. Не те, щоб для росіян це щось нове, бо жити в інформаційній бульбашці і, в принципі, споживати тільки російську пропаганду, воно це стиль їхнього життя. Але що можна сказати загалом про те, наскільки закручуються гайки, і про те, чи справді комусь там ще може бути цікаво, що відбувається в Україні?
Ну, дивіться, ми достеменно не знаємо, ми припускаємо. Єдиний для мене особисто ключовий показник того, що не дуже їм подобається те, що відбувається в Україні, оця вся війна, а російський, в цілому, здається, да, Всеросійський центр опросу общественного мнения, він зробив дослідження, в якому визначило, що просіла кількість росіян, які дивляться телевізор. То менше людей стало дивитися телевізор, і це для Кремля показник, типу, о-оу, тобто це вже не дуже добре. Чому не дуже добре? Бо раніше росіян здебільшого годували через телевізор. Ну це ж традиція, це з часів Радянського Союзу, коли розвал Радянського Союзу. Пам'ятаєте, кому довіряють? Телевізору, да? Бо по телеку не обманюють тебе ніколи.
І там люди заряджали воду, да, від телевізора, і там казали в рекламі 400% річних, всі несли гроші, і по 5, по 6 разів несли, і МММ, все що завгодно було. І ось зараз йде зворотня реакція, телевізор починають менше дивитися. Для Кремля це великий такий показник, що а як керувати цим народом, як його направляти, коли він телевізор не дивиться, яким чином доносити меседжі, де бандерівці, де натовці, де там нацисти, де неонацисти, народ же не буде розуміти. І оце ось єдиний показник, що є певна втома росіян від цієї війни, бо немає перемог. Ну, але я думаю, що для Кремля це не проблема. Вони будуть впарювати і далі через Мардан, Соловйов, Скабєєва, Попов, через всіх цих маргінальних особистостей впарювати, що перемоги є, що от сьогодні, до речі, Пєсков, да, альтернативи Путіну нету. Ну, зрозуміло, що такий старець, гонка на лафетах, 71 рік, ну, звісно, що <laughs> альтернативи немає.
Так. Я, пане Іване, завершуючи тему з ATACMS, є звернення від президента Володимира Зеленського. Я зацитую: наші домовленості з президентом Байденом виконуються, виконуються дуже влучно. ATACMS себе показали, заявив президент Зеленський. Дякую всім, хто воює і працює заради України. Дякую всім, хто допомагає. І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Президент підтвердив наявність в Україні таких далекобійних ракет. Будемо сподіватися на правду, що цей арсенал буде розширюватися, і у нас їх буде ставати все більше і більше, і що, в принципі, це змінить правила гри на лінії фронту. Дай Бог. Пане Іване, я хочу зачепитися за те, що росіяни не дивляться телевізор. А знаєте чого? Вони зайняті іншим. Знаєте чим? Зараз розкажу.
Давайте.
Центр національного спротиву в Росії кажуть, що невідомі особистості знищують техніку будівельних батальйонів, які будують укріплення на кордоні з Україною. Вони кажуть, що партизани місцеві дуже там активізували свою боротьбу безпосередньо в самій Росії. Воно не до телевізора, коли ти знаєш, що треба робити і як заканчувати СВО.
Да, це дійсно гарна новина, якщо такі речі будуть продовжуватися, техніка дійсно, вона не то, що коштовна-коштовна, але вона, ну, важлива, да, там ці бульдозери, якісь крани для переміщення, там, бетономішалки, що там завгодно. А воно все важливе, і коли воно ламається, знищується, псується, треба тягнути десь з іншої території, з іншої локації. Це зриває певні плани будівництва цих окопів, цих траншей. Не забувайте, що це будується в аварійному режимі, в авральному. Швидко, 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 десь там начхати вони хотіли на якісь там нормативи, бо треба робити вже зараз. А якщо вони зупиняються на там 2 години, 3 години на добу, на тиждень, то вже вони вже не встигають до графіка, там десь прилітають українські ракети, і оці ось ATACMS дуже не, скажімо так, не дають добрих новин. Але наостанок, от, ну, щоб закрити цю тему з ATACMS, принаймні на сьогодні, я скажу, що точно, я впевнений, росіяни визначили собі на найближчі тижні пріоритет – це виявлення місць зберігання цих ракет для того, щоб можна було влучити своїми ракетами, своїми шахедами балістикою. Тобто вони зараз активно полюють, можливо, навіть більше, ніж на американські танки Абрамус, да, на кшталт, як каже цей Кадиров.
Які, до речі, сьогодні перед ефіром буквально мені на очі потрапило повідомлення про те, що у всій обіцяній кількості вже знаходяться в Україні.
Так точно.
Це інформація поки що не підтверджена нашою стороною, але принаймні з Америки доходять і лунають ось такі для нас сигнали. Це означає, пане Іване, за те, що кажете ви, що заакцентуємо ще раз увагу, що в разі тривог, які, очевидно, зараз будуть збільшуватись, будемо чути їх частіше, обов'язково людям треба дбати про свою безпеку, не забувати, що якщо зараз чуєте тривоги, то знаєте, що ворог наш не спить. Я вам дякую величезно за розмову, що ви до нас доєдналися.
Дякую дуже вам.
Ми завжди вам раді. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник СБУ.
Навзаєм.
Спасибі.